400 підписів зібрали житомирські активісти під зверненням до начальника УМВС в Житомирській області з вимогою відкликати житомирських беркутівців з Києва. Свої вимоги активісти принесли в управління внутрішніх справ у Житомирі. У руках тримали плакати з гаслами «Беркут, пташко, повертайся додому. Пам'ятайте, кому присягали на вірність, беркути не клюй народ». Люди кажуть, акцію влаштували для того, аби житомирські спецпризначенці не виконували злочинних наказів і не воювали проти власного народу.
Наша акція спрямована на те, щоб повернути спецпідрозділ «Беркуту» до міста Житомира, на місце їх дислокації, щоб вони не виконували злочинних наказів, щоб вони боролися з злочинними угрупуваннями, тобто те, що вони повинні виконувати по місцю, тобто щоб в місті не зростала злочинність.
Ми бачимо, що Беркут виконує злочинні накази, ведучи прицільну стрільбу по мітингувальникам. Ми бачимо, що жертвами стають не тільки протестуючі, які знаходяться на Майдану, а також люди, які виконують там свої професійні обов'язки, такі як журналісти, медики.
До мітингувальників вийшов заступник начальника УМВС в Житомирській області Юрій Лебідь. Він прийняв звернення, втім коментувати його не став.
Я вийшов до вас для того, щоб отримати за дорученням начальника вас ваше звернення. Ми його розглянемо. Я вас почув, я побачив.
Давати відповідь.
Дякую вам.
Ми теж вас би хотіли почути.
Все, да, все найкращого.
Так скільки житомирських беркутівців у Києві зараз?
Да, хай вас Бог шанує.
Ми хотіли, щоб нам пояснили ситуацію, яка склалася, і позицію відносно Беркуту. Ну, в принципі, ми десь приблизно такої реакції очікували, оскільки, як ми вже бачимо, що влада і правоохоронні органи, вони ігнорують людей, ігнорують їх думку, ігнорують їх бажання. В принципі, це і призвело до цих протестів, які на сьогоднішній день існують в Україні.
У разі, якщо спецпризначенці в найближчі дні не повернуться у Житомир, активісти погрожують більш масовими протестами.